Знаєте, я часто кажу, купіть курс самі для себе, зробіть собі вдома добре і подаруйте подрузі, чи родичу, чи брату, чи... Ну, я всім своїм близьким і рідним постійно вони вже чекають, коли там уже файлик буде, ми вже, ну, дуже скоро.
Да, да, да.
І, ну, і це не подачка, і це не спасіння, це не рятування комусь, да, а ми дуже взаємні в цьому, вони мені щось дарують, дуже цінують таку тьотю Іру, як вони мені кажуть, тому що бачать, наскільки змінюється життя. Доля мого брата дуже змінилася, вони буквально там за кілька років створили дві квартири в Києві для своєї сім'ї. І це все в тих умовах, в яких інші люди, здавалося б, просто в відчаї. Але це питання не того, що ти якийсь ненормальний чи якийсь сильно там особливий. Це зусилля, це реально зусилля. От всі результати, вони є наслідком зусиль.